Розкажіть про перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яким він був для вас. Ми знаємо, що ви були на роботі. Можливо, пригадаєте похвилинно той момент, коли ви зрозуміли, що почалася велика війна.
Е, так, е, виходить так, що я якраз був на роботі, е, і е, зі сторони Нових Петрівець е, ми вже почули, що сильні вибухи. Е, нашим керівництвом так е, було прийнято, що зібрати весь особовий склад за сигналом збіг аварія. І коли ми приїхали, то вже е, і по телебаченню казали, що дійсно е, до нас в мирну державу е, втрутилися війська Російської Федерації. І е, ми, по суті, е, були збентежені дуже сильно, тому що е, кожен з нас е, почав дзвонити рідним, тому що е, деякі вже почали боятися і вивозити свої сім'ї. Тобто ми були на роботі, тобто, і е, для нас перший виклик е, це був двадцять шостого числа, коли зранку е, ракета зі сторони країни-агресора потрапила в житловий будинок за адресою Лобановського у нас в місті Києві. Е, тоді ми вперше побачили, що воно таке, тому що е, до цього ми ніколи цього не бачили, а коли під'їхали і е, піднявши голову доверху, я побачив, що в житловий будинок такий великий отвір, і що його спричинило, ми не знали. Е, була тоді паніка, е, люди прохали про допомогу, е, уявляєте, там ще цей е, вой е, автомобілів, які були припарковані, то сигналізація, ну, тобто картина була жахлива.
Ну, до речі, цей будинок вже відремонтували, ну, частково там лишилися ще певні косметичні моменти.
Да, так.
Ви, до речі, згадали про Київ, а я б узагальнив, що ви ж працювали в перші дні з колегами і в Києві, і на Київщині. А чи був у вас досвід, скажімо, в перші, можливо, там тижні, а, чи в наступні місяці виїзду, ну, в інші регіони? Взагалі, якщо порівнювати ситуацію тут і десь, де було складніше працювати, які нюанси?
Е, знаєте, що е, перший виїзд, який вже ми працювали не в Києві, нам довелося працювати шість днів. Е, ми розбирали завали та е, шукали, на превеликий жаль, тіла загиблих в Київській області. Це було е, ес ем те Бородянка. Там ми працювали шість днів. І я вам скажу, що е, важко було, тому що велика кількість була загиблих, і вони е, були в підвальних приміщеннях, так як е, ну, там ховалися. І коли це, ці всі будинки зруйновані були, то там люди лежали певний час довго, і вони були всі понівечені, деякі були обгорілі, тобто, ну, ми працювали так. І по, крім того, почалися вже виїзда, ми працювали і В Чернігівській області нам довелося нашому загону їздити, і в Полтавській області ми були, коли ракета потрапила до е, торгового центру. Е, і саме останній такий, що ми їздили, це в складі зведеного загону ми перебували е, в місті Ізюм Харківської області.
Ми розуміємо, що ваша робота безпосередньо пов'язана із суцільним ризиком щодня і в мирний час, і у воєнний час. Ви щодня фактично дивитеся смерті у очі, але питання в тому, чим відрізняється ваша робота в мирний час і в воєнний? Що найскладніше? Можливо, зібратися з духом, можливо, які ви висновки робите для себе?
Е, знаєте, що е, наша служба, ми не припиняємо працювати навіть в той момент, коли є повітряна тривога, тому що е, від нас залежить е, життя інших людей, і тому, якщо нам потрібно надавати допомогу, і люди прохають про допомогу, то ми е, працюємо при е, навіть повітряній тривогі і не йдемо в укриття, тому що е, нам потрібно е, і надавати, ну, надавати допомогу цим людям, які потребують.
Знаєте, пригадуючи ваші виїзди, наприклад, до Іванкова, Бучі, Василькова, робота була також пов'язана з, ну, з ліквідуванням наслідків оцих ракетних обстрілів, в тому числі і виникненням пожеж. Можливо, були якісь такі, знаєте, для вас складні випадки, коли ви, можливо, вперше мали такий досвід. Чи можете ви пригадати щось подібне?
Е, ну, да, ми виїжджали неодноразово, була ситуація в Києві тоді. Е, ми рятували людей з-під завалів, це на Богдана Хмельницького. І всі ви пам'ятаєте, в двадцятому році е, був вибух в одному з житлових районів нашого міста, це на Соломії Крушельницької, тоді е, загинуло люди, це через витік газу стався вибух, і тому там обрушився цей будинок, ми працювали. Але зараз виходить так, що ми виїжджаємо е, через тих людей, які навмисно е, по нам цілять за допомогою ракет. Е, зараз вони почали ще використовувати ці е, дрони, так що ну, набагато відрізняється. Я скажу, що і ще плюс те, що ми, коли працюємо на звичайних пожежах, ми з собою виносимо певне П Т В і апарат для дихання, в непридатній для дихання середовищі. А зараз нам ще виходить так, що ми на собі ще виносимо і бронежилет. Це дає там.
Що ж, ми вам дякуємо дуже за вашу роботу, за ваших колег і живих, і полеглих, на жаль, але такі випадки теж трапляються, на жаль. Разом до перемоги і вам сили віри в вашій роботі.
Дякую. Дякую. Все буде Україна.
Так, Артур Маркотенко, начальник частини спеціальних рятувальних робіт Де Ес Ен Ес України, був разом із нами. Дякуємо вам і до зустрічі.
Дякую вам.
Так, будь ласка.